Доброго дня! Сьогодні у нас на вулиці кінець листопада, але вже трохи ми готуємося до наступного сезону, тому хочу поговорити сьогодні про калібрахоа, таку квітку дуже чудову, і поділитися своїм досвідом, як я навчилася її вирощувати, тому що декілька років до цього року я старалася, як могла. Досвіду в мене не було у вирощуванні її, і в мене не виходив гарний кущ, не виходила гарна розсада. Ну, таке було щось. А ось я вже навчилася, тому хочу поділитися декілька такими, ну, як би це сказати, правилами щодо вирощування калібрахоа. Калібрахоа – це в нас така квіточка, ось, дивіться, це з комп'ютера фото не моє, тому що моє буде там на заставці, і в кінці відео я прикріплю відео тієї калібрахоа, яку я в себе лишила. От. А це ось такі маленькі квітки. Ну, вірніше, вони кущі ростуть не маленькі, але квітка в них маленька і дрібне листячко. Ось таке. Дуже гарна вона. Дуже похожа на петунію. Квітка дуже схожа на петунію, але має свої особливості. От, і також має особливості у вирощуванні. От, тому, дивлячись на це все, хочу поділитися з вами своїм досвідом. І перше, за що треба взятися, це підготовка субстрату. У мене ось такий субстрат. Це прибалтійський, Литва. Ось такий нейтральний. Там кислотність вказана, здається, 5,5, 6,5. Непоганий з верхового торфу. Ось такий він. Ну, такий коричневий, непоганий субстрат. Ним я замінила класман, тому що, ну, виходить, коли я купувала цей ще, в принципі, класман був не гривнів на 50 дорожчий, але плюс доставка ще 150 гривнів за отакий мішок на 70 літрів новою поштою десь до 140-150 гривнів доставка. Виходить задорого. Цей в мене вийшло без доставки. Ну, тобто, самі купили в Епіцентрі. Тому, ну і знаєте, він непоганий. Я вже в ньому посіяла, виросло. Непоганий. Для калібрахова обов'язково субстрат повинен бути рихлий, такий, знаєте, пухкий. Ось.
Тому що вона трошки вибаглива дівчинка. І перший пункт по важливості – це кислотність. От раніше я вирощувала і не звертала на це уваги. Вода у нас pH 8, дуже така лужна. Субстрат був у мене нейтральний, а калібрахоа вже так, як я вивчила інформацію по ній, послухала квітникарів, вона потребує більш кислого ґрунту. Тому що потрібно зробити? Потрібно взяти кислий торф, ось так, як у мене. Купила в нашому магазині, ще я, ну, я так-то через інтернет купую ґрунти, а це була в магазині і бачу ось така кислотність, бачите, 3, 4. Думаю, попробую, що це, ну, щоб за пересилку не платити, все таке. Взяла маленький пакет подивитися на нього. Ось хочу показати. Ну, не знаю, ну, непоганий, але трошки він, цього фракції не вказано яка. Просто торф верховий, кислий, ось 3, 4. Ну так, в принципі, фракція не дрібна, треба буде пересіяти, якщо це для живцювання. От, а так як для розсади, то нормально буде. Що робимо? Беремо, ну це в мене ось такий, у вас може бути якийсь другий. Трохи воно вже розсипала. Беремо верховий торф і нейтральний торф в співвідношенні 1 до 3, тобто якщо тут 4 літра, то цього візьму я 8 літрів, перемішаю. Можна 8-10 літрів, отак, я думаю, навіть буде ще можливо. Перемішаємо гарно, можна додати агроперліту, ну, це вже по бажанню. Якщо у вас така, ось оцей хороший такий, ну, дивіться, хороший, він трошки мало вологий, ну, але такий пухкий. Ну, вже коли пересаджувати, коли я буду живцювати, я не буду додавати агроперліт, а вже потім, як висаджувати на розсаду, то добавлю трохи. Ну і ось, тим самим ми знизимо кислотність, знизимо чи піднімемо. Ну, коротше, доведемо десь до 5, тому що калібрахоа кислотність субстрату десь 5 і чуть-чуть нижче. От тоді вона буде рости добре. Так я спробувала в тому році зробити і виростила гарну розсаду. І розсаду, і потім я ще продавала в вазонах. Ну, звісно, в мене не ті об'єми, в мене нема теплиць, в мене парники там, і в мене невеликі об'єми продажу, але також я цим займаюся. І перший рік у мене це вийшло після того, як я зробила, підкислила ґрунт для калібрахоа. І друга позиція, не можна її ніколи переливати. Якщо петунія видержить перелив, ми її підсушимо, там, якщо захлорозила, додамо якогось хелата желіза, чи то ферелін буде, і вона знову стане нормальною. То з калібрахоа це так, 50 на 50. Вона може вернутися, може не вернутися. Коріння швидко може загнити, і на цьому все. Так, наприклад, я вже ніби і це розумію, але там в мене є рослина одна, ну, де в мене рослини ростуть, то вже її потрібно викинути, бо я якось так її полила двічі і бачу, вона стоїть, прив'явша, ніби все нормально, земля волога, а рослина сама прив'явша. Це тобто вже йде загнивання коріння і вона піде на виброс. Ну ось. І ще при поливах, якщо у вас вода лужна, ось, наприклад, у нас іде 8 і може бути і більше, навіть 8, обов'язково чимось воду підкислювати, доводити хоча б її до 6 кислотність. Ну, провіряти кислотність можна тестові індикатори, можна просто оцими смужками лакмусовими теж зійде. Нам сильно точно ж там ми не будемо це все робити. От, підкислювати воду можна навіть лимонною кислотою, ну, якщо це невеликі об'єми, можна ортофосфорною, і ще є різні там кислоти, які можна використовувати. Можна, знову ж таки, якщо у вас невеликі об'єми, ось таке є добре, це я ось купила, мені зараз на розсаду маленьку піде. Бачите, воно для гортензій, тут є навіть індикатор, тобто всипаємо і доливаємо воду, перемішуємо до тої кислотності, яка нам потрібна, от по кольору определяємо. От, є добрива для гортензій, їх також можна використовувати, вони йдуть з підкислювачем. Ну, кожен підстраюється, як це зможе. Ну, на це обов'язково звертати увагу, а то, якщо ми висадимо звичайну суміш, торфосуміш, у нас ну, не завжди вийде добра квітка калібрахоа. У мене не виходила вона зовсім. В цьому році вона вийшла. Я ось прикріплю відео, там в кінці буде горщик з калібрахоа, який я собі лишила. Ну, я багато собі не лишаю, тому що, знову ж таки, нема де все ставити.
Тому ось такі мої поради. Прошу, якщо у вас є якісь до цього коментарі, коментуйте. Можливо, хтось щось мені підскаже ще до цього відео, є якісь ще такі лайфхаки по вирощуванню калібрахоа. Мене цікавить ця квітка. Я ось вже купила, у мене свої були живці, я ось осінню купила не живці, а маточні рослини. Купила ще живці, замовила на січень, лютий також якісь нові з євроживця. Не знаю, чи вони вийдуть, чи пришлють мені їх, ну, тобто, чи їх получить та людина, яка їх буде продавати. Ну, побажання таке є, дуже гарні кольори йдуть. Ну, вона дійсно варта уваги, ця квіточка. Особливо, якщо ви хочете вирощувати в підвісних кашпо, вона не потребує великого ґрунту, великого об'єму ґрунту, так як петунія. Петунії потрібно ґрунту і багато. От калібрахоа можна менше дати. От, особливо, якщо посадити одну рослину в горщик, то її хватить з головою, а якщо садимо три для скорішого, ну, щоб гарніший кущик був, то я пересаджувала в більше відро. От вона в мене росла до якоїсь пори, я бачу, що їй вже замало тих 4 літра, я пересадила у 12, здається, літрів, і вона була, ну, дуже гарна. Знову ж таки, на початку буде моє фото, і в кінці я прикріплю відео, де буде моя калібрахоа. Ну, ось і все. Пишіть в коментарях ваші думки по цьому поводу. На все добре, хай буде мир.